Це моє соте відео, а отже, челендж сто днів сто відео підійшов до кінця, тож давайте оцінимо плоди моєї праці. За ці три місяці я маю такі результати: двісті тридцять один підписник в Тіктоці, п'ятдесят два в Ютубі і тридцять вісім в Інстаграмі. Результат, звісно, не очень, но ми не розстраюємося. Зі ста моїх відео лише два залетіло в рекомендації, набрало майже двісті тисяч переглядів. Близько п'яти набрало більше десятки і лише одненьке якимось образом набрало сімдесят тисяч переглядів. Який я зробила з цього висновок? Залітає в рекомендації те, де мінімум монтажу і мінімум ідей. Як це працює, для мене досі непонятно. На початку мого ведення блогу, якщо це можна так назвати, в мене був свій стиль зйомки, були свої ідеї, але коли я побачила, що залітає всяка фігня, я вирішила не паритися і перейшла на спрощений варіант зйомки. Ставка на те, що я стану популярною за три місяці, не увінчалась успіхом. Чи буду я продовжувати знімати? Определенно так. Можливо, стоїть перейти на щось більш просте, щось більш буденне, я над цим подумаю. Хочу подякувати всім, хто проходив зі мною цей шлях понад три місяці, всім, хто спостерігав за мною, я вам дуже вдячна, що не відписалися, а можливо відписалися, ну то вже не важливо. А також всім дякую за перегляд, всім пока!